Ми робимо все можливе для того, щоб залучити додаткові бюджетні кошти і державного бюджету, і місцевого бюджету, і кошти інвесторів для розбудови серйозних об'єктів. Тому я хотів би сказати, що на цей рік заплановано початок реконструкції стадіону «Русановець», реконструкцію стадіону по вулиці Драйзера, 2Б, будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу багатофункціонального по вулиці Алматинській, 60, будівництво спортивної споруди з басейном і льодовим центром у парку Партизанської слави, будівництво центру відпочинку загальноміського значення і районного значення на Оболонській набережній. Це водний центр буде, який вже започаткований, буде він розвиватися однозначно, це в наших планах. Реконструкція легкоатлетичного багатостраждального манежу на Березняках і продовження і завершення будівництва льодового палацу на вулиці Мельникова, який, на жаль, перейшов на певному етапі в довгобуд. Ми це поправимо. Ще я хотів би сказати про нові абсолютно об'єкти. Це за рахунок 100% інвестицій, без залучення державних чи місцевих коштів. Це будівництво на столичному шосе сучасного світового рівня палацу спорту багатофункціонального на 12 тисяч місць. Це буде визначна подія, я думаю, для нашого міста. І це в рамках реалізації проєкту Євробаскету 2014. Наступне – це будівництво баскетбольної школи. І навіть не тільки баскетбольної, а школи з ігрових видів спорту у Деснянському районі напроти Скаймола, там площадка є, де буде чотирьохзальний спортивний комплекс ігрових видів спорту.
Це ви говорите про плани на 2013 рік, наскільки, так?
Це плани 2013 року.
Тобто це найближча перспектива.
Потужні плани, відповідальні такі амбітні плани, але ми чітко налаштовані і дякуючи і підтримці депутатів, і громадськості, інвесторів, ми налаштовані їх реалізовувати.
От ви сказали про створення школи, а ви зустрічалися, я знаю, з директорами ДЮСШ столичних, їх насправді достатньо багато. От ви коли поспілкувалися з керівниками, які в них зараз проблеми, чим вони зараз живуть? От як би ви оцінили їх матеріально-технічну базу? Тобто, чи є там якийсь дійсно майданчик для того, щоб виховувати тих спортсменів, які потім згодом будуть показувати результати на світових аренах?
Безумовно, я, користуючись нагодою, хотів би всім спортивним організаторам подякувати за те, що в непростих умовах вони добилися того, що Kiev сьогодні саме спортивне місто і займає по спортивних показниках перше місце. Але воно природньо, і так має бути, і завжди. Але справа в тому, що дійсно досить багато проблем, особливо матеріально-технічного забезпечення. І тому мені приємно сказати, що вперше за останні роки Влада виділяє 12 мільйонів гривень на закупівлю спортивного інвентаря, обладнання тощо, без якого неможливо взагалі говорити серйозно про налагодження навчально-спортивного процесу. Це перше. Друге, є питання розуміння пріоритетів в цій роботі. Ми маємо чітко розуміти, що таке спорт вищих досягнень і олімпійський резерв, і що таке масова фізична культура, що таке відволікання наших дітей від вулиці і організація масових заходів, масових змагань і доступного фізичного, культурного дозвілля, будемо так говорити. І <clears throat> тут є проблеми. <clears throat> Ми на сьогодні розвиваємо 90 видів спорту, серед яких переважна більшість олімпійських видів спорту. І треба розуміти, що олімпійський вид спорту, він або дійсно є пріоритетним і є спортом вищих досягнень, або це щось уже інше. У нас є певне розпорошення сьогодні і коштів, і певне нерозуміння чіткого розмежування цих двох напрямків, важливих, але в них різні інструментарії. І ми інколи витрачаємо на безперспективні олімпійські види спорту суттєві гроші і не добиваємось ні вищої майстерності, ані масовості і залучення наших дітей. Це неправильно, і ми будемо професійно з Олімпійським комітетом, з федераціями, з нашим міністерством розбиратись у цих питаннях.
А які напрямки, на вашу думку, зараз найбільш перспективні, якщо от в контексті столиці говорити? От які олімпійські види спорту були би, ну так би мовити, потім відзначені медалями, так? Тобто вкладаємо гроші, а повертаємо дивіденди медалями.
Ну, ви знаєте, є безумовно традиції, всім відомі, але якщо говорити про подальший, як кажуть, розвиток пріоритетних видів, то я сказав би, що це і плавання, і легка атлетика, і бокс, і види єдиноборств, і кульова стрільба, і футбол. Ну, вони, в принципі, в основному зрозумілі, але інколи на районному рівні, на рівні, як кажуть, самих школ відбувається такий броунівський рух, коли інколи приймаються, на жаль, непрофесійні рішення, які не призводять, як я вже сказав, не до вищої майстерності і унеможливлюють і залучення максимальної нашої дітвори, яка сьогодні хоче цього, яка стремиться до спорту і так далі.